Замовчувати те, що це саме Р Ф вбиває дітей балістикою, це небезпечно, це тільки підбурює покидьків у Москві продовжувати війну та надалі ігнорувати дипломатію. Слабкість ще ніколи не закінчувала війни. Про це сказав наш президент Володимир Зеленський. І знову відповідь адекватної такої, знаєте, від США на терор росіянами українського міста, в якому е, загиблі діти, дев'ять дітей, я нагадаю, знов-таки, немає. Але постає питання, як вважаєте, чи не є саме ось така відсутність відповіді все ж таки доволі такою чіткою відповіддю Україні, що думає з цього приводу Америка?
Ну, звичайно, мовчання дуже часто є, є такою відповіддю, особливо в політиці. В даному випадку, очевидно, можна говорити про таку планомірну лінію поведінки, можна навіть сказати, стратегії з боку Сполучених Штатів. Вони не коментують в особі теперішньої адміністрації Трампа, не коментують в деталях удари як по території України, так і по території, до речі, Росії. На відміну від цього, як це свого часу робила адміністрація Байдена, яка могла і Україну критикувати там за певні удари, хоча ми розуміємо, знаємо, що Україна наносила удари по військовим цілям, на відміну від росіян, які б'ють зовсім по-різному. Тому тут така, якби, скажімо, планомірна певна лінія поведінки. Інша справа, звичайно, що це дуже сильно дисонує з тим, що заявляє Трамп. Він себе, знаєте, такого миротворця великого вдає, показує, демонструє, як він наближає там мир, якими, якими кроками, якими там діями феноменальними, нереальними, неможливими і всі інші епітети. А водночас паралельно кількість бомбардувань, ну, вона місцями навіть і зростає е, і так далі. І це, звичайно, не відповідає тому, що він говорить. Такі, знаєте, дві реальності. Одна, та, в якій ми живемо щоденно і е, гинемо, маю на увазі, е, українці. І друга реальність – це така реальність Трампа, така бульбашка, яку він надуває, надуває, щораз то сильніше і сильніше, вона скоро вже, напевне, трісне і зітреться з реальністю, та, яка є. Для чого це робиться? Ну, тут зрозуміло, що є бажання е, подати себе як того, хто закінчив війну. Е, тому, от, власне, таке замовчування десь, неналежна реакція, вона насамперед спрямована на е, американців, на свій внутрішній попит, е, тому що він не коментує, він не пояснює в деталях і менше, відповідно, там і уваги цим питанням приділяється. І другий важливий аспект, який не варто забувати, це те, що Росія, справді Путін, пропонує Трампу, його бізнес-оточенню дуже серйозні ну, контракти, дуже серйозні гроші, дуже серйозні ресурси. І тут спокуса дуже велика для е, бізнесменів і великої кількості, які є навколо Трампа, тому що якщо вони почнуть називати речі своїми іменами і дійсно почнуть примушувати Росію до миру, звичайно, всі ці ймовірні всіх цих угод, якими так марить моментами і сам Трамп, вони, звичайно, будуть відсунуті кудись далеко, і Росія, і американський бізнес не зможе скористатися тим, чим би міг скористатися у випадку певних домовленостей з Сполученими Штатами. Це якщо коротко про ту лінію поведінки, яка зараз є з боку американської адміністрації.
Пане Ярославе, як ви думаєте, чи є у України взагалі можливість змінити, переломити ось цю ситуацію? Чи, знаєте, будемо вважати, що Трамп вирішив закінчити війну в будь-який спосіб і чого це буде вартувати Україні і українцям, його абсолютно не цікавить?
Е, можливість є, варіанти є, можемо навіть проговорити те, що було два-три місяці тому, це не те, що є зараз. Ще не так давно Трамп називав Зеленського диктатором, те, що Україна не хоче миру, що через Україну мало там війна почалась, зараз ми цієї риторики не чуємо. Так, ми не, ми не чуємо м- щодо Росії конкретних там речей, які мали би прозвучати, але риторика все рівно змінюється, і тут не в одному Трампі справа. Знаєте, якби особисто Трамп все вирішував, можливо, вже давно, давно все було не так, так є, а набагато гірше для нас і в цілому. Є його оточення, є істеблішмент Сполучених Штатів, є інтереси Сполучених Штатів, є Європейський Союз, який дедалі активніше на тій шахівниці грає. Тому факторів не дуже багато, і не все особисто вирішуватиме Трамп, як би йому там сильно не хотілося, як би він не видавав себе такого вершителя доль світу. Тому шанси є, і Україна, власне, за ті шанси намагається чіплятися. Ну, ми це бачимо, де виробляється спільна позиція з Європою, що має підсилити Україну, де вже, скажімо так, іде чітка аргументація, артикуляція того, що робить Росія, демонстрація, спроба донести до американської істеблішменту, до американської влади суспільства більш концентрованіше, ніж це були раніше, менше емоцій, зараз більше все-таки фактів. І ми бачимо місцями, ну, навіть на таких певних локальних рівнях це діє. От, власне, удар по Кривому Розі, де загинуло багато людей, дітей, весь цей жах. І тут виходить, ну, коментар посла Сполучених Штатів в Україні, яка заявляє, ракета якась прилетіла, ракета вбила, від ракети загинули люди, це означає, що треба закінчувати війну. І це означає, що треба карати злочинців, це насамперед, а ракета вона сама не злетіла, сама не впала. І ця е, критика, яка була в українському суспільстві, в тому числі з боку президента, Чому не на ракета, яка прилетіла, називається російською, російською з боку Сполучених Штатів, які все тут розуміють, все знають, все бачать. І тим більше посол, яка не так давно тут в любові до України признавалася, як вона буде боротися до останнього подиху проти Росії, як нам обіцяла адміністрація Байдена. І після оцих коментарів негативних українців буквально день-два вже змінюється риторика, і посол зовсім по-іншому заявляє. Це є також свідченням того, що прислухаються, бачать і десь теж бояться осуду суспільного, тому що можна кулуарно багато що вирішувати, але є, є виборці, є політика, відкрита частина політики, ніхто не відміняв, і оце все впливає на політиків, які би вони циніками, якими вони би там не були для себе там розрах... не мали які би розрахунки. Тому, звичайно, потрібно за кожен шанс чіплятися, за кожен варіант, який є, показувати, пояснювати, доводити позицію України, тому що не Україна напала, це найголовніше. І точно не Україна зацікавлена в продовженні війни, тому що війна триває на території України. Україна зацікавлена в покаранні винних і в завершенні цього жаху, звичайно. Тому послідовно може цього добиватися. Інших варіантів, ну, для нас, в принципі, немає і бути не може. І це при правильній подачі все це можна пояснити значній частині істеблішменту. Інша справа, буквально завершуючи, погоджуюся, ну, наївно було б думати, що Трамп чи е, деякі люди з його оточення, ну, геть не розуміють того, що відбувається, їм як маленьким дітям треба все пояснити. Та ні, е, розуміють багато з них, і сам Трамп багато чого розуміє, е, так далі. Ну, є інтереси, повторюся, є бажання отримати куш певний, це, очевидно, і питання фінансів, питання геополітичного якогось впливу, особистого впливу. Замішано дуже багато питань, і, знаєте, ну, в політиці так часто буває, є внутрішні установки, все інше все відкидається, робиться вигляд на те, що хочу реагую, на те, що не хочу реагую, під таким кутом подаю інформацію. Але реальність і протидія опонентів е- політичних е, внутрішньо в Сполучених Штатах, е- протидія Європи, Україна такій позиції, не бачу нічого, бачу тільки те, що хочу, а не те, що є. Ну, вона змушує реальність бачити, її коментувати, змушує, скажімо так, очевидні речі називати очевидними термінами. Так і в політиці буває часто. Тому Трампу дедалі важче, як на мене, буде робити вигляд, що він чогось не розуміє, тому, тому що він просто, ну, виглядатиме, ну, геть не так, як він хотів виглядати, чим далі все це продовжуватиметься. І ми бачимо,
А зараз він, я перепрошую, але зараз, чи не вважаєте ви, що він вже, вже виглядає, ну, скажімо так, гірше, ніж він виглядав, коли мав свою передвиборну кампанію, коли він говорив про те, що він закінчить війну за дуже короткий термін, ну, двадцять чотири години, то ми можемо списати на те, що це просто там для червоного слова було сказано, але все ж таки, тим не менш, Війна продовжується. Він сьогодні, до речі, прокоментував так, що відбувається. Він сказав, що бомбардування продовжуються, і це дуже погано. Мають закінчитися ці бомбардування. І взагалі на довершення, і знаєте, на кінець він сказав про те, що ну от якби я був президентом, то ця війна і не почалася. І ось це по колу. Це взагалі що? Він розуміє, наскільки це виглядає вже комічно в е, світовому такому ракурсі, чи ні?
Не може не, не, не розуміти, звичайно, що це, ну, така політично нікчемна, будемо відверті, моментами це просто виглядає, ну, важко це там термінологією якоїсь політтехнологічної, політологічної дуже часто коментувати цей просто набір слів на абсолютно очевидні речі. Коли ти не хочеш відповісти, сказати на чорне-чорне, на біле-біле, починається розмова про гаряче або про, про холодне, що Трамп часто робить. І він дедалі, звичайно, в політичному сенсі виглядає кумедніше, і це помітно по його риториці, ну, це навіть видно по його жестикуляції, по його виразу обличчя, в нього немає впевненості, він губить очі, він дивиться по сторонам, коли питання по Росії ставлять. Ну, це помітно, що це тема, яка починає його відверто дратувати, тому що він не може себе вести так, як він вів, це не спрацювало, а визнати те, що вон, е, стратегія, по суті, на даний момент не працює, вона не спрацювала, ніхто не боїться його там слів, ні Путін не збирається е, слухати там е, е, якісь правильні речі, там, е, правильні маю на увазі для себе від, від, від Трампа, як Трамп думав, що він його заговорить там, так? Е, чи е, знову ж таки і Україна не збирається на, ну, на відверту маячню, вибачте, моментами промовчати. Ні, Україна також огризається, тому що, ну, це питання виживання, наше питання життя і смерті. Тому, можливо, знаєте, скажімо так, Трамп зараз перебуває в дуже очевидно, в дуже дискомфортній ситуації політичній, і тут є два варіанти виходу з ситуації. Або змінювати справді стратегію, вбивця називати вбивцями і вести відповідну політику, змушуючи вбивць відповісти за те, що вони е, робили. Або ж є інший варіант, е, можливо, він навіть ймовірніший, це просто вийти з цієї е, історії, сказати, я зробив все, що міг, ну, там українці з росіянами такі сякі, вони там не можуть порішати, давайте хай без нас там. У нас тут є свої проблеми, будемо займатися Америкою. Такий варіант також е, можливий, а віддамо всі ці питання в Європі європейцям. Тому що вирішить Трамп, як він буде діяти, ну, складно зараз однозначно сказати, але погоджується з вами, що дедалі, ну, воно <laughs> виглядає все вже так. Знаєте, навіть якщо спочатку це викликало е, десь нерозуміння, обурення, агресію, дедалі більше це викликає таке, ну, навіть співчуття, я би сказав, якесь ще.
Не знаю, як правильно прокоментувати цю емоцію, навіть не співчуття, так, ну дивишся, ну добре. Ну,
Пане Ярославе, я не можу тут з вами не погодитися, тому що співчуття це, знаєте, викликало до приблизно до вісімнадцятої п'ятдесят п'ятниці четвертого квітня, коли ми дізналися про перші, так, про те, що там відбувається, от почало відбуватися. І ми ж розуміємо, що його отака хитка позиція, вона все більше і більше дає зрозуміти Путіну про те, що зараз можна робити все, що хочеш. І навіть його заяви того Путіна про те, що ми шукаємо компроміси, Пєсков, його рот, так, вийшов і говорить про те, що ми шукаємо компроміси, ми вирішуємо питання. І анонсована і на цьому тижні вже зустріч щодо мирного урегулювання українського питання, так, між США та Росією. Але все одно, поки ось ця історія буде, не буде чіткої позиції Америки як дуже сильного лідера, так, хоча б ми будемо бачити посилення терору. І це і, може, і ствердження навіть і питання до вас, чи будемо ми це бачити?
ну, наївно було очікувати від цього покидька, що він змінюватиме свою там поведінку та навіть, та, та навіть риторику. Е, тобто тут же тут справа е, в чому? Росія насправді, ну якщо так від емоцій підійти більше е, до, до фактажу, е, все, що може зараз Росія торгувати, чим вона може лякати світ, це зброєю своєю, це там е, тим, що вона начебто там на фронті має якісь успіхи, так, вони там є, мінімальні важкою ціною, але є. Е, це те, що вони там відбили зараз Курщину, маю на увазі, е, от власне, своєю воєнщиною це єдине, єдиний козир в руках росіян, такий реальний, яким вони можуть залякувати Європу, Америку. Тому що там продаж своїх ресурсів, всі ці фінансові операції, це дуже така, ну, абстрактна поки історія, без першого пункту, без припинення війни це все ні про що, і серйозний бізнес, бізнес туди не заходитиме. А от, власне, і тому Путін зараз по повній намагається це й довести. Так, я покидьок, так, я такий моральний виродок, от я роблю так і так, давайте домовляйтесь зі мною. Інших варіантів у вас немає, і мені ваші там е- сентенції, ті різноманітні, красиві слова, там, назви коаліції, всього іншого, вибачте, там, де було, там і залишилось. Е, ну, така реальність, і було б, я ну, повторюсь, наївно думати, е, що буде інакше. Інша справа, що може скластися враження, хочу помилитися, але складається враження, що дійсно, чи сам Трамп, чи навіть частина його оточення, там такий персонаж Уітков, який більше на Вітькова стає схожим, ну, вони такі речі буквально, ну, несуть, що складається таке враження, Наче ну, люди в віці, і вони якби трішки десь загубилися в реальності, чи, чи це просто, ну, я не знаю, якісь е, суботильники, вибачте, Путіна, ну, таку єрунду, яку вони інколи озвучують з оточення е, Трампа, складається враження, що вони дійсно не вважають цього покидька покидьком, а вони вважають це людиною якихось ще цінностей. Ну, якщо такі люди є в оточенні Трампа і вони перемагатимуть е, над, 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 над позицією, ну, я думаю, це сигнал поганий і не тільки для нас, а для світу в цілому. Але, знову ж таки, давайте повернемося від того, де ми були, і ті точки, які ми є. Уже Уіткофф і інші персонажі, вони вже виглядають, ну, не так, як вони виглядали. Виглядають з них журналісти, з них відверто стібуться, перебивають просто вже е, відверто, ну, говорять, що ви нахабно брешете без ніяких е, там мук сумління. Вони їм дедалі важче ці свої нісенітниці нести. І це хороший, хороший сигнал, тому що в оточенні Трампа, звичайно, є достатньо людей, які адекватні і розуміють, що відбувається. Той же Рубіо, там інших багато осіб на посади. Звичайно, вони не можуть відкрито, напевно, все озвучувати, що вони думають публічно, але те, що їхня риторика змінюється, і вони, очевидно, змінюють і позицію Трампа, принаймні, якщо не внутрішні установки, то змінюють позицію публічно. Це помітно, і цей тренд в цю сторону йде. Інша справа, що я погоджуюся, ну це, ну, знаєте, ще недавно все було очевидно, зрозуміло, питання було тільки до підходів, як примусити Росію зупинитися, саме на увазі з боку Сполучених Штатів. А зараз ми боремося за те, щоб називати речі своїми іменами. Оце, звичайно, болючий процес, за той час гинуть люди, і ситуація не стає гіршою. Але Путін і ка ге бе, ну, за всі ці роки вони доводили, що навіть от є десять варіантів, вони виберуть саме неправильний варіант, як мається на увазі як для себе, так і, так і для інших, і продемонструють всю свою, своє ну, ну, нутро скотське абсолютно. Тому вони не зупиняться, і я думаю, навіть такого, як Трамп, при всій лояльності і готовності до певних переговорів, вони можуть вивести, вивести себе, попри те, що можуть навіть там мати якийсь вплив на нього і все інше, але це політика. І, знаєте, мати вплив на президента Сполучених Штатів – це не так, не так просто, навіть володіючи певною інформацією.
Пане Ярославе, ви згадали про Рубіо, і я хочу е, почитати вам цитату. Ми зараз у процесі пошуку, пошуку умов для припинення війни. Ми скоро будемо знати через тижні, не місяці, чи готова Росія до миру. І якщо так, то ми можемо закінчити війну, потрібно проштовхувати нашу пропозицію. Про це заявив Марк Рубіо буквально вчора. А, а що буде робити Америка, коли вони зрозуміють? Ну, вони, я думаю, що і розуміють вже більш-менш так, на що здатен і не здатен Путін, і вони бачать, що домовленості, ну, абсолютно не, неможливо з ними ніякі мати, бо ми от зараз домовились про одне, буквально там через там, день, два, три стається ось така трагедія, як була у Кривому Розі, так? А вчора був Київ, так, п'ять балістичних ракет впало на голови мирного населення.
То що будуть вони робити, коли вже не зможуть, ну, скажімо так, говорити своєму населенню про те, що ми врегульовуємо цей процес? Тобто, чи буде якийсь, знаєте, шаг назад, чи як будуть ось ці питання врегульовуватися внутрішньо на американську аудиторію і зовнішньо на е, весь світ? Що, е, яка позиція буде у Америки тоді? Що будуть робити, коли вже мають визнати, що Росія, ну, не може домовлятися?
Ну, допоки так, американський президент Трамп, більшою мірою навіть його віце-президент Венс, ще низка там осіб, вони демонструють, знаєте, такий, ну, класичний підхід такого домашнього насильника, вибачте, що таку метафору вживаю, що маю на увазі, проти своїх в сім'ї там здійснювати терор, там тиснути от, там, на Європу, розказувати Європі там про якісь цінності, е, про внутрішні проблеми, там, е, погрожувати митами, там, впроваджувати ті чи інші правила проти своїх, ті, хто наші розділяє цінності, хотів би жити спільно, спільно вести економіку. Проти них там є багато бравурних заяв з боку Трампа і Венса, тільки доходить до серйозних таких держав, до зовнішнього, зовнішніх насильників, що називається, то там сміливість швидко пропадає. Тобто немає заяв там ні в адрес ні північно-корейського лідера, ні навіть Китаю, в принципі, при там тому, що Китай визнається е, серйозним е, ворогом Сполучених Штатів, але риторика, яка є, ну вона явно не така, як проти Європи і інших держав. І так само в тому переліку, в тому переліку Росія. Тому до чого я це все веду, е, що ймовірно варіант виходу з ситуації, коли це проблеми Європи, хай вирішує Європа без нас, його варто розглядати як, можливо, ну, одним з головних робочих, коли вони зрозуміють, що владнати ту ситуацію так, щоб було вигідно насамперед самому Трампу, неможливо, то вони не діятимуть в інтересах України, в інтересах Європи, там, чи в інтересах навіть тої ж Росії, просто вийдуть з ситуації максимально можливо для себе і будуть займатися Сполученими Штатами там і провадити торгові війни навколо себе, за Гренландію боротися і займатися іншими нехорошими речами. Це перший сценарій. Ну і варіант, і другий варіант, коли все-таки переможе, ну, крило тих, хто переконає Трампа, що зовнішня політична експансія Сполучених Штатів це є природнім станом для Америки, що вона повинна залишатися в світі е, як частиною жандармів, демократів, як завгодно можна називати, але вони мають бути присутні е, у світі і слідкувати за певними там цінностями, які в тому числі і за допомогою Сполучених Штатів запроваджуються в західному світі. Тоді може бути, звичайно, надання більшої допомоги військової Україні, запровадження санкцій, е, так далі, так далі.
А, ну, от, а тут, власне, варіант третій дійсного масштабного примирення з Росією за рахунок України і Європи, він стає дедалі малоймовірнішим. Це добре, це не означає, що він неможливий, але він все ще можливий. Але цей сценарій, який був ну, ключовим, головним ще буквально в лютому місяці, всередині лютого. Тому тенденції важкі, непрості, ну, але, скажімо так, ну, не хочеться вживати слів покращення, бо тому що біда і ситуація дійсно складна, але, скажімо так, є шанс сподівання, що Сполучені Штати все-таки зможуть е, обрати е, ту сторону, обрати ту лінію поведінки, яка буде е, вигідна нам і вигідна всьому демократичному світу і призведе до покарання злочинців.
Пане Ярославе, поки ми з вами говорили про те, чи можлива зараз зміна риторики пана Трампа, у нас під трансляцією є запитання, яке я хочу вам озвучити. Воно дуже в тему, як виявилося, з тим, що ми зараз обговорювали. У випадку, якщо Трамп стане на бік України і дасть нам багато зброї, чи можемо ми опинитися в ситуації, коли демократи стануть проти виділення коштів Україні? Цікавиться наш телеглядач, і я переадресовую це питання вам.
Ну, питання хороше, це, напевно, залежить від того, який це може бути рівень допомоги, як би це все мало виглядати е, в деталях. Тому що якщо ми повернемося, коли демократи були при владі в Сполучених Штатах, то трампісти, республіканці, особливо трампісти, скоріш за все, більшою мірою трампісти виступали проти надання зброї України, але самий критичний там момент, той же Джонсон, трампіст, інша група прихильників Трампа проголосували, і та допомога була надана Україні. Вони більше того показали це, що це вони врятували і змогли там е- збільшити допомогу. Тому кульбіти можуть бути різні. Тут просто питання в тому, що е- зараз демократична партія грає на тому, що за час їхнього правління ну, ніхто не потурав Росії, е- що вони робили те, що могли, допомагали настільки, наскільки могли в Україні, а зараз Трамп робить розворот в сторону Росії. Це одна із риторик е- демократичної партії, яка використовується е- проти Трампа. Тому, звичайно, що коли б Трамп почав активнішу військову допомогу, то тоді б демократи мали шукати варіанти, якщо виходити винятково з політичної логіки, точки зору, шукати варіанти, щоб пояснити виборцям, що щось тут не так, або допомога не така, або ще якісь є причини, і дійсно могли би навіть на певному етапі, можливо, і якимось чином цьому протидіяти, якщо виходити винятково з політичної логіки, тим паче двопартійної, яка діє в Сполучених Штатах. Але насправді, ну, це таке дуже гіпотетичне питання, до нього ще далеко. І я думаю, якщо буде рішення все-таки з боку Трампа і республіканців активніше допомагати Україні, то все-таки демократи можуть вибрати варіант не як цьому перешкодити, а як продемонструвати, що це вони змусили республіканців так діяти, що їхня політика стосовно України була правильною, і Трамп змушений її продовжувати. Я думаю, що цікавий варіант лінії поведінки, він би виглядав логічніше.
Обвал фондового ринку і крипторинку так відбувається просто зараз, поки ми з вами говоримо про ситуацію, яка є в Америці. Трамп на, звісно, сам собою є причиною того, що зараз відбувається. І вже ходять, починають ходити такі розмови про імпічмент. Яким чином, чи можливо це, щоб обвал цих фондових ринків призвів до е, безпосередньо імпічменту Трампа? Чи можливий взагалі такий розвиток подій, як ви думаєте?
Ну, такий розвиток подій міг би мати місце, якщо буде доведено, що дії е, Трампа є навмисними е, діями по нанесенню шкоди Сполученим Штатам, е, по руйнуванню е, системи там чи держ-, чи підвалу навіть державного е, устрою. Якщо такі буде підозра е, і будуть такі речі мати місце, то це можливо з юридичної точки зору. Чи є політичні підстави для, для цього? Ну, вони формуються, казан кипить, і дійсно, ну, те, що робить Трамп, ну, <laughs> може дуже сильно перекроїти американське суспільство, ставлення до нього, навіть в тому числі з боку республіканської партії, і в цілому там істеблішменту людей з грошима, тих, хто ухвалює рішень. Тобто, ну, варіантів дуже багато, все може розвиватися дуже швидко, тому що стандарт, ситуація нестандартна, і оцінювати її стандартними там певними підходами, апелювати до якихось історичних прикладів, до історичних паралелей, ну, я думаю, є недоречним. Те, що є зараз, це пишеться нова історія, і яка вона буде написана, ми ще навіть не розуміємо. Я думаю, взагалі одиниці людей е, можуть здогадуватися, може ніхто, чим це все закінчиться. Тому тут е, будемо спостерігати варіанти і імпічменту, і багато різних категоричних в розвитку подій цілком є можливі, тому що величезна кількість людей е, може втрачати величезну кількість коштів е, та руйнуватися життя, будемо відверті, багато дуже різних варіантів сценаріїв. І на тлі цього, ну, їздити там, пограти красиво в гольф і розказувати про свої величезні перемоги, здобутки в гольфі, звичайно, це може, ну, ну, може призвести до того, що терпець увірветься. Все може, все може відбутися. Просто ми, бачите, дивимося на ці події під своїм кутом, ми дивимося частково через Україну. Нам неприємлива ця політика, яку веде Сполучені Штати, принаймні публічно, і ми накладаємо на будь-які дії Трампа і так далі цей свій відтінок негативу. Плюс, будемо відверті, в Україні зберігається серйозний вплив демократичних так званих медіа. У нас трішки викривлений фокус все рівно залишається в інтересах демократичної партії. Тому все це сумарно, воно призводить до того, що ми так десь, маю на увазі український соціум, суспільство дуже негативно, різко, категорично на це все реагують, нас це цікавить, і ми маємо дуже критичні оцінки. В Сполучених Штатах по-різному, і оцінки дуже категоріально різняться, дивитися їхні опитування, дослідження. Ну, ситуація не є настільки, можливо, однозначною, але те, що йде погіршення підтримки Трампа, те, що йде е, місцями вже і зневага до нього, і просто несприйняття його за серйозну людину, ну, це помітно, і це тенденції, які не можуть, не, напевне, не лякати е, Трампа, якщо не його самого, якщо він не здатний це проаналізувати, тих людей, які навколо нього, е, ну, тобто дедалі більше вливати йому вуха мед і розказувати, який він неперевершений лідер, це ставатиме щоразу важче, тому що вже е, сенатори, конгресмени, приїжджаючи в свої округи, там уже місцями так вигрібають, що, ну, згадали часи, місцями згадуються е, наших е, депутатів під час помаранчевої революції, е, під час революції чотирнадцятого року, та й четвертого, в тому числі, і так далі, коли було мілітаризоване суспільство. Тому е, побачимо, зрештою, розвиток подій. Я би не виключав жоден з варіантів, навіть такі, які нам зараз може в голову не прийти під час дискусії.
Пане Ярославе, і ще одне питання від наших телеглядачів надійшло. Як накладені Трампом мита відображаються на вартості зброї? Чи буде наслідок для озброєння України через ці мита? Останнє питання, яке хочу переадресувати вам.
Ну, я не є настільки глибоко не володію матеріалом, щоб сказати, що це безпосередньо вплине на зброю, але справа в тому, що будь-яка е, серйозна високотехнологічна зброя, ну, вона зав'язана, це зав'язаний цикл виготовлення різноманітних там деталей, технологій і так далі. Так далі. Звичайно, якщо вводяться мита такі повсюдні, то це впливатиме, тому що багато американської зброї, ну, також виробляється в кооперації з іншими країнами. Тому це вплив все матиме в сумарному, але знову ж таки на постачання зброї Україні, ну, зараз Сполучені Штати постачають те, що було видно ще свого часу за Байденом. Значна частина цього знаходилася на складах, так щось там вироблялося, але залишалося Сполучених Штатів, а нам приходило взамін те, що в них було в основному. Тому я не думаю все-таки, напевно, що це дуже сильно вплине на постачання ще цих залишків, які залишаться для України. Інша справа в подальшому для купівлі зброї е, і так далі, навіть з боку України чи з боку Європи в інтересах України у Сполучених Штатів, навіть якщо Сполучені Штати самі не постачатимуть, звичайно, напевне, це може впливати. Ну, знову ж таки, повторюсь, я не готов сказати в деталях, як це могло б виглядати.
Що ж, дякуємо за те, що провели з нами час. Дякуємо, що відповіли на наші питання, на питання наших телеглядачів. Я нагадаю, Ярослав Макітра, політичний аналітик і політтехнолог, був з нами на прямому включенні. Тож дякуємо вам.